Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми продовжимо наше знайомство із творчістю видатного українського поета, письменника, живописця Тараса Григоровича Шевченка. Із натхненням та любов'ю Тарас Григорович оспівує красу рідного краю. У поезіях «Садок вишневий коло хати», «За сонцем хмаронька пливе», «Село» перед нами постають картини мирного життя, мальовничі українські хати, зелені сади, веселі співи дівчат, селяни, що повертаються з поля. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. З якою любов'ю, з яким теплом до рідного краю написані ці слова. Давайте послухаємо ще один вірш, який називається «Село». Село, і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Уся поезія Тараса Григоровича пронизана нескінченною любов'ю до своєї батьківщини, до України. Дякую, на все добре.